Всім доброго дня! Волинь АГРО-ТЕХ вітає. Привезли на продаж з Голландії такий комбайн John Deere 975. Якби комбайн не за всі гроші. Двигун з шістерка з турбіною на 150 коней, так як в 1075. А це старіша, дев'ята модель 975. Але гарно збережений, на ширших колесах з підвищеним бункером. Жатка по косі має 3,65. Ну, стан суперовий комбайн. Як для дев'ятої моделі стан супер. Зараз покажемо його по колу. Подивитись. Кабіна оригінальна, з уплотнителями, все як потрібно. Видно по комбайну, що він в оригіналі, не фарбований, цілий, рівний, не погнутий. А саме головне для дев'ятої моделі, що він не має ржі. Не ржавий, гаражного зберігання комбайн. Так, зараз детальніше покажемо вам. Жатка 3,65. Шнек рівненький, запасна коса ще з п'яткою є. Пальці для підбору полеглого. Видно, в якому стані. Жатка в ідеалі. Супер стан жатки. Так. Тут балка. Бляха теж тут не ржава, не перестеляна. Резина 23,1 на 26. Континенталь. Протектор підношений, але тріщин немає. Ще вона послужить і послужить, та резина. Так, тепер по зірочкам. На колосовому. Шнек не гострий. Планка ціла. Так, тепер покажемо. Так, елеватори. Акумулятор тут в дев'ятої моделі зверху.
Так, тут елеватори. Підбарабання. Підбарабання видно, в якому стані. Всі дротики, планочки рівненькі, бичі теж. Зуби гарні на бичах. Грохот не гнилий. Тут все так виглядає. Ремені всі добрі. Знизу. Так. Так виглядає січкарня. Ножі ще непогані, нормальні. Соломотряси зараз глянемо. Ціленькі, не поварені. Решета теж. Ламелі всі цілі. Решетна рамка теж ціла, не поварена. Тут навіть по бочинах видно, все ще в зеленій фарбі. Це для дев'ятої моделі дуже гарний стан. Труба вигрузна ціла. Варіатор, січкарня. Від маховика теж там все сухо. Привод на рычаг. Січкарня старішим типом включається вручну. Так, ідемо наверх. Двигун. Все сухенько, нема ніяких потьоків. Працює дуже добре. Турбіна теж суха. Так, ворушилка, датчики аварійності. То буде з середини. Зелена фарба ще скрізь. По краях теж не повитирана. Зараз в кабіні покажемо. В кабіні взагалі як новий. То вигляд в кабіні. Потолок це є оригінальний, як новий. О, сидіння пілот з двома підлокітниками. Рычаги.
Кабіна оригінальна. Скрізь все прорезиняно, все тут пилюки ніде не задме. Гарний стан. Ну, вроді все так показав. Широка резина, підвищений бункер, жатка 3,65, запасна коса в гарному стані. Ремені всі скрізь нормальні, оригінал John Deere стоять. Комбайн дійсно вартий уваги, так як для дев'ятої моделі. Суперовий стан комбайна. Отже, кому цікаво, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, заведемо, прокрутимо. Доставку, якщо потрібно, організуємо. Доставка в нас є. Все, до побачення.